Що Росія готує на осінній сезон?
А нічого нового, вони не зупиняються, вони продовжують свої наступальні дії. Нещодавно пройшло перегрупування основних сил, ну і, в принципі, передові підрозділи, які були перегруповані, вже вступили в бойові дії.
Навіщо ворогу те, що вони починають зараз на півночі, а на північному кордоні, ну точніше, на території Республіки Білорусь, ці спільні навчання, чи вбачаєте ви в цьому загрозу для України?
Це планові навчання, і саме в цих навчаннях загрози зараз ніякої нема.
Планові навчання про що можуть свідчити? Що, в принципі,
Це плановий захід, він проводиться щорічно.
щорічно, так? Тобто нічого нового. І, за, і загрози країнам Європейського Союзу також не існує.
Нічого нового. Саме зараз ні.
В якому стані взагалі зараз ворожа армія? Я, я думаю, що ви про них маєте знати все.
Важке питання, в якому стані? Ну, з одного боку, да, можна казати, що про певне виснаження, тому що зрозуміло, скільки в нас вже триває війна. дванадцять років. За дванадцять років будь-які збройні сили, вони виснажуються, так чи інакше. З іншого боку, якщо ми на це подивимось, ну, це угруповання військ, військ, сил. Такого досвіду, як маємо ми і вони, станом на зараз немає більше ніхто. Тому і сказати, що, знаєте, це вже, ну, якийсь забутий епізод, це буде неправильно.